Вітаю, шановні друзі. Дуже хочу подивитися на питання стосовно Константина Єлісєєва. Це посол, колишній посол ЄС, дипломат, дуже досвідчений, фаховий. Це надзвичайний і повноважний посол в ЄС, колишній заступник міністра закордонних справ. Так от його ДБР хоче прив'язати, да, справу відкрити і прив'язати його до Харківських угод. Туди ж хотіли прив'язати і Порошенка, туди ж хочуть і прив'язати і Єлісєєва. Для чого це потрібно? Ми знаємо, що ДБР – це ручна організація, яка виконує вказівки безпосередньо ОПИ президента. Отже, для чого ОПІ знадобився або чим став заважати, чим заважає Єлісєєв ОПІ президента? Давайте подивимося. Значить, дивіться, тут зараз будуть у нас такі звуки незрозумілі, да? То це сусіди роблять ремонт. Будь ласка, не звертайте уваги. Так, результату вони мають. Є страхи, що результату не буде, якийсь обман. Бояться якогось обману. Скрито, скрито, обман. Немає результату, є страхи. Є страхи, що з тим, що спланували, визначилися, да, що почали робити, да, результату не буде. Тому що є якась ну, щось скрите, да? Або так іще. Луна – це оборотні. Оборотні бояться, що щось у них не вийде. Дипломатія. Вся дипломатія, да, руйнується із союзниками. Ви знаєте, він досить досвідчений дипломат. А тому не треба їм, щоб він ліз у дипломатичну справу. Десь щось він не те сказав. Да? Отут десь якісь були збори, якісь форуми, можливо, якісь були, розумієте? Десь щось він сказав не те. Сказав не те, що руйнує обман. Да? Руйнується якийсь обман. Вони бояться, що він зруйнує їхній обман. Отак от я би сказала. У них є страхи. І тоді вони результату не матимуть. Ось так. Тобто він втрутився швидше всього не в свою справу. Він щось почав говорити не те. Плани, да, дипломатичні плани.
Те, що планується в дипломатії, да, те, над чим вони працюють, те, що вони реалізують, ОПА реалізує, да, над що планує, над чим працює, що реалізує через дипломатію, він може, поговоривши з кимось або розмовляючи з кимось, да, зруйнувати. А в цьому плані, в цій роботі і в цих ідеях є обман. І вони не матимуть результату. Не, ну, звичайно, не туди він, йдуть маніпуляції. Вони докладають всіх зусиль для того, щоб зруйнувати його вплив на дипломатію. Ви зрозуміли, йому дають зрозуміти, що не треба лізти туди, куди тебе не просять. Ось так. Нічого. План для нашого дому. Дивіться, в нашої ОПИ є дипломатичний план для нашого дому. Вони над ним працюють дуже, дуже посилено. Ну, тут, бачите, тут працює в цю дипломатію і в ці плани і досить активно працює агентура. Ну, звичайно, куди ж Єлісєєв лізе, як там агентура працює. Тому говорити, розмовляти, домовлятися, да, реалізувати свої ідеї успішно. Успішно. Вони повинні через свої маніпуляції, тільки вони. Ось так от. Тобто в дипломатичному колі, да, плани в нашому домі працюють, ідеї маніпулюють досить успішно на перемовних процесах. Хто? Агентура. В оце коло, ну, можемо сказати, вліз Єлісєєв. Десь щось не те він почав робити. А вони хочуть взагалі не допустити в оце дипломатичне коло взагалі нікого. Зрозуміли? Вони йому дають зрозуміти, щоб він, ну, можливо, закрити рота йому, скажімо так, ще грубо кажучи, да, закрити рота. Так. Що це за історія? Чого вони хочуть від нього? Давайте так, чого вони від нього хочуть? Чого вони від нього хочуть? А ви знаєте, вони хочуть, щоб він увійшов у їхню команду, щоб сам від себе не говорив, а говорив тільки те, що наопрацює їхня команда в їхньому домі. Зрозуміли? Член команди. Можливо, а можливо, щоб не став членом. Ага. Або ти стаєш членом команди, або ти підтримуєш оце кільце, да, дипломатичне, в якому є агентура, або ти з нами співробітничаєш, да, співпрацюєш, або ти йдеш до інших берегів.
Це методика нашої влади. Або ти виєш з вовками по вовче, або ти йдеш подальше. Ну, скажімо так, до інших берегів. Можемо створити для тебе трудності, що вони і створюють, прив'язуючи його до мінських справ. Да? І ось створимо тобі проблеми по повній, да? На повний результат. Що схочемо, то й зробимо. Да? Ось так. Або ти з нами, або ми тебе видалимо. Результат. Цілі. Ну, вони йому щось запропонують. Швидше всього, що вони запропонують йому, щоб він був в їхній команді і керований. Тобто, щоб він говорив тільки те, що співпадає з політикою діючої влади, да? Діючих законів, діючої влади. Якщо ти будеш в нашій команді, ти будеш успішний. Але ти повинен бути керований, да? Тому що карта ця говорить про те, що, ну, людина, знаєте, людина і, скажімо, процес, да? Рух повинен бути в країні керований. Не можна в разнобій. Да? Тут, а ну, де в нас тут немає карти, ні, це не це. Немає тут цієї карти. Не можна в разнобій говорити, да? Не можна. Тільки командою. Запропоную, так. Залишишся, угу, я зрозуміла. Залишишся в Україні, да? В Україні. Пропонуємо лишитися в Україні, якщо ти будеш керований, якщо ти приймеш нашу команду, нашу сторону, наш напрямок дипломатичної роботи і так далі. Тобто не будеш критикувати, ти сядеш з нами в одну повозку. Все, в одну команду, в одну повозку. Отак от. Вони йому швидше всього або вже давали зрозуміти, або помурижать його, потягають по цих справах усіх кримінальних, а потім запропонують. Закриємо справу, тобто компромат, да? Склепують компромат, ну, це страшні речі. Насправді те, що відбувається в Україні, це страшні речі. Чим ця історія закінчиться? Шанс. Шансу не матимуть, вони розчаровані, не матимуть вони шанс. Шансу він не піде з ними на співпрацю, не піде, він не піде в їхню команду. І як наслідок, чим тоді закінчиться ця історія? Буде активована ідея Це силові структури, да? Буде активована ідея збирати надалі на нього якусь інформацію для того, щоб його закрити. Його і далі будуть жати, да, активована. Раз ти не хочеш, все, робіть, хлопці, все для того, щоб його закрити. Отак от. Але все це піде попусту. Залишиться з розбитим серцем, да? Ситуація зміниться. Зміниться тут якась таємниця, таємний проєкт, хитрий. Да? А, дивіться, тут я вам скажу так, цей проєкт піде попусту. І я вам скажу так, звідки ноги ростуть? Карта дьявол. Хто? Дьявол у нас, ви знаєте. Ось так, звідки ноги ростуть. Тобто, порада всіх, хто у вас повинна бути єдина точка зору, да? Єдина точка зору. Значить, дивіться, можливо, вже в країні або Україну готують до підписання якихось рішень, да? До прийняття якихось рішень. Ось тут. Юстиція – це прийняття якихось рішень. Тому дуже небезпечно, коли будуть лунати різні точки зору, коли буде лунати альтернативна думка. Не можна цього робити, не можна. Ось так. Щоб не заважав, да? Не заважав єдиній дипломатичній, так би мовити, політиці. Ось так. Ну що, спробують вони його все-таки підвести до, можливо, навіть до арешту, але я вам скажу так, іще тут не тільки не може бути не арешт, а обмеження, домашній арешт або обмеження його дипломатичної діяльності, да, професійної дипломатичної діяльності. Можливо, я не знаю, там є ліцензії, можливо, якусь ліцензію в нього відберуть. Ну, щось можуть утнути, але активують іменно силові структури, активують ідею обмежити його. В чому обмежуть, ну, це вже ми будемо дивитися. Тут може бути, ну, різна ситуація, в цю карту ось вкластися, різна ситуація. Ну, ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.